Як людина вихована в радянські часи, я от пам'ятаю таку цитату: «Краще менше та краще». Одна з проблем української журналістики взагалі, друкованих видань, а в першу чергу телебачення, у тому, що дуже багато, економічно невиправдано. Відбувається розсмикування матеріального людського ресурсу по дуже багатьох телеканалах, перш за все, друкованих виданнях. І, до речі, за рахунок цього відбираються гарні кваліфіковані кадри у радіо. Я вважаю, що в Україні потрібно принаймні втричі скоротити, зменшити кількість телеканалів на загальнонаціональному рівні, ліквідувати державні телерадіокомпанії, набагато зменшити кількість приватних телеканалів по країні, які існують. І так само, якщо розсмикувати журналістів по всіх виданнях, які є, а у нас же є видання, які по 3-4 роки лежать у сплячці і прокидаються лише під вибори, якості не буде. Тому загальноукраїнський аудит, суворі заходи проти тих, хто не виконує свою комерційну місію, утворення суспільного мовника, і тоді згодом усе буде так, як багатьом буде до вподоби, а декому залишиться не до вподоби.
Я таки не зрозумів, що я маю говорити, але я щось скажу. Я думаю, що для того, щоб зробити хорошу програму, треба пильно дивитися навколо себе в країні, де ти живеш, і пильно слухати людей, які навколо тебе. І ці люди завжди тобі підкажуть, які теми їх реально цікавлять. Мені здається, я такий критик українського журналізму, люди шукають десь далеко, а багато тем під ногами лежать, і треба просто їх показувати. І людям буде це цікаво дивитися, тому що вони це бачать кожен день. Якщо хтось старший, хтось, може, згадає часи Горбачова. А чому Горбачова любили там перший рік, чи два, чи три? Ну, мені здається, перший рік до заборони алкоголю його любили більше, а потім якось розлюбили. От. Тому що він казав з екрану те, що ми всі бачили. Про те, що не ремонтуються ці під'їзди, про те, що в школах не гаразд, про те, що в лікарнях погано. Він просто це говорив. І він був шоумен номер один за всі часи радянської влади. Тому що він... Я думаю, що завжди треба <coughs> на це дивитися. Я завжди дискутую з журналістами, які кажуть мені такі слова.
А глядач все розуміє, а можна сказати, слухач, і тому йому не треба нічого розжовувати. А я, навпаки, намагаюся розжовувати, показувати, всю історію розтлумачити. Дивіться, коли ви йдете в магазин і купуєте собі черевики, там ми розуміємо, що ми обмінюємося товарами, да, бо інформація теж товар. Хтось холодильник, хтось черевики, хтось інформацію. І от коли ми приходимо в магазини, нам дають черевики, ми платимо гроші, то це в комплекті, да, черевики. Тобто там є шнурки, там є підбори, там ми не мусимо потім іти і самотужки щось забивати, там, фарбувати і таке. А от коли журналіст каже, люди розумні, вони самі додумаються, це таке враження, що вони продають черевики без шнурків. Ну, я думаю, що динаміка теж має бути велика. Це те, чого не вистачає в Україні, такі довгі паузи, довгі такі якісь розміркування, або навпаки, таке враження, що вони всі в пришвидшеному режимі якось там щось не на ту кнопочку нажали, і такі всі бігають, бігають, бігають. Ну і третє, і четверте, я би порадив бути природним. От коли я вимикаю телевізор, коли я бачу журналістів, а скажіть, будь ласка, ось таке перше питання. Коли ти бачиш, що людина, ну, якби прийшла на роботу, ну, якби у нього робота, це не його бажання спитати, не його бажання дізнатися, а таке у нього завдання, то ти не будеш таке телебачення дивитися.
Продовжуючи аналогію із взуттям, скажу, що як часто нам продають черевики, в яких є шнурки, але наступного ж дня або зразу ми їх міняємо, закуповуємо нові. Тому я все ж таки на іншій позиції. Треба запропонувати, а не продавати комплект. І аудиторія зробить висновок. Я колись ще, здається, 2000 чи 97-й рік був перший в Україні і, на жаль, один з останніх фестивалів телевізійних і радіопрограм з регіонів. І там було повно цікавих робіт. Їм всім, або більшості, бракувало технічного забезпечення, бракувало грошей, які б платили цим людям. І з одними колегами я розмовляю і кажу, от знаєте, все було добре, тільки ви збивалися там при начитці або при розмові у студії, і це вам великий мінус. А вони мені навіть з гордістю кажуть, а ми працюємо без підказчика. Це добре, що вони працюють, що вони можуть працювати без підказчика, але це дуже погано, що вони змушені працювати без підказчика. Да? Себто намагайтеся своїх власників, а Переконувати, що для того, щоб нормально працювати, вам потрібне забезпечення. І намагайтеся кожен і кожна знати, що роблять інші люди. Для телебачення це особливо важливо. Ті, хто працюють в кадрі, знати, чому режисер вибрав зараз той план, чому оператор укрупнився на вас, навіть не чекаючи команди, чому освітлювач повернув прожектор саме так, як треба, і чому гример у перерві там підійшов і попудрив вам лоба. Так? Все це потрібно знати. Тоді є успіх.
Я хочу одну річ сказати, професійно дуже важливо. Кожна програма, яка виходить на Бі-Бі-Сі, straight away, сразу, відразу після ефіру, вона розглядається творчим колективом. Відразу ж. Головне, чому відразу? Тому що якщо є якісь критичні моменти, ти будеш їх висловлювати людині десь через 2 дні, то людина може подумати, щось ти маєш проти неї таке, щось, чому ця критика. А якщо це робиться відразу, це чесно, професійно і творчо. Що спрацювало, що не спрацювало, що було гарно, що було погано. Це, в принципі, називається на Бі-Бі-Сі feedback. Тобто ти як презентер чи ти як редактор отримаєш оцінку від своїх колег, яких ти поважаєш. І важливо це робити на щоденній, так би мовити, на щоденних засадах. Хай це не буде обговорення на там, я не знаю, збори на 30 хвилин. Це може бути 5 хвилин. А це розбір літаків чи по польотам, так би мовити, який дуже-дуже допомагає у твоїй творчості. І тоді, коли ти отримуєш від колег оцінку, ти знаєш, я завтра знову в ефірі, що я мушу зробити інакше. Це прості речі, але важливо їх не забувати і важливо робити.